Всім привіт, всім доброго здоров'я! Ось і прийшла до нас осінь. Правда, настрій у нас ще літній, на дворі тепло, і це дозволяє комфортно працювати з бджолами. Матковідний сезон у нас підходить до завершення, правда, ще не всі нуклеусні вулики у нас працюють. На тестовій пасіці практично вся робота закінчена, визначені тестові групи, які перейдуть у наступний рік. Відібраний товарний мед, залишилося відібрати технічний мед. Ну, хто не в курсі справи, ми рахуємо технічний мед той, що у гніздовому корпусі. Але, як бачите, ми залишили ще чотири магазинні наставки, і ми зараз про них поговоримо. Справа в тім, що в цих наставках використовується півукраїнська рамка, і якраз по ній були запитання. Як ви знаєте, ці чотири вулики використовуються у мене на пасіці як донори для нуклеусних вуликів, в яких використовується півукраїнська рамка. Тобто ці магазини використовувалися завжди як донорні рамочки, якими я підсилював нуклеусні вулики, чотирьохмісні нуклеусні вулики. В цьому році я з них нічого не забирав. Тобто в цьому році вони працювали як звичайні медові вулики. І ми зараз глянемо, як ці рамочки себе поводять у вулику. Чи правильніше сказати, як бджоли працюють із такими рамочками. Справа в тому, що були запитання, чи зручна така рамка, чи бджоли, чи бджоли добре відбудовують, чи е, піднімаються швиденько в цю наставку, і як працюють на низьких взятках. Ну, ми зараз подивимося. Правда, я хочу е, зразу попередньо сказати, що в цьому році хороший взяток був, і бджоли дуже добре відпрацювали. І тут, мабуть, також, як і на нижній пасіці, на тестовій, мабуть, потрібно би було ще поставити одну магазинну наставку, ну не таку велику, а хоча б на сто сорок п'яту рамочку. Ну і зараз ми побачимо. Ще два слова хочу сказати, ну наперед. Ця рамка з одного боку добра, але є мінуси. Я маю на увазі для, для пасіки медового напрямку. Мінуси які? Якщо обривається взяток, вони можуть не запечатати повністю рамочки. Якщо низькі взятки, так само вони будуть, ну, не витягувати такий об'єм. Краще брати е, магазин, ставити на сто сорок п'яту рамочку. І ще одне таке. Е, при розпечатці такої рамки, коли ми зрізаємо забрус, звичайно, е, краще, легше і зручніше зрізати забрус із вузенької рамки, тобто із сто сорок п'ятої рамочки. Так що дивимося.
Маємо і теорію, і також наглядно подивимось, як вони відпрацювали. Опускаємо бджілок вниз, щоб зручніше було. Ну і зараз запхаю трошки носа туди, подивлюся. Ну, бачу, чудово. Чудово. Будемо відбирати спочатку у ящики, в рамконоси. Чому? Тому що я тільки маю чотири такі магазинні наставки, більше не маю. А вже слідуючий, слідуючий вулик буду відбирати у цю наставочку. Тобто спочатку відберу у ящики, а потім буду відбирати у наставку, так як я відбирав там унизу, на тій пасіці. Ну так, поїхали. Нам головне виважити одну рамочку. О, ну, що тут говорити? Що тут говорити? І складаємо у рамконіс. Зараз повідриваю всі рамочки, щоб було зручно і швидко працювати. Як бачите, тут рамочки без ганіману, е, кажу без ганімановської, без е, розділювачів Гофмана. Тому що розділювачі, розділювач Гофмана для бджіл це є біда. Це є велика біда. <coughs> Бджоли завжди будуть нервуватися. Пасічник завжди буде бджілок придушувати там. Ну, коротше, по цій темі я вже багато розказував. Ну, дивіться, супер. Що краще, якщо немає розділювачів, тоді бджілка легко, спокійно переходить з рамочки на рамочку, інакше вона може піднятися по рамочці, захоче перейти на, на іншу рамочку, а тут роз, розділювачі стоїть, стоять. І вони мусять опускатися вниз, нижче розділювача, переходити на іншу рамочку і знову підніматися. Оце така біда для бджіл виникає, коли є на рамках розділювач Гофмана. Так, зараз швиденько ми пройдемося. Відберу тут. Так, раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Досить. Шість там інший. О.
Ну, бачите, якщо би я захотів зараз цей е, магазин підняти і вам показати знизу, то я би собі надірвав поперек, тому що все ж таки об'єм цієї магазинної наставки набагато більший за об'єм магазинної наставки для сто сорок п'ятої рамочки. Хоча і там важкий магазин, тому що е, сто сорок п'ята рамка по вазі виходить від два тисячі двісті до два з половиною кілограми. Ну, приблизно так, танцює. Від два тисячі двісті до два з половиною. Ну, а це ну, так само має, правда, тут дванадцять таких рамок. А в тих магазинах на сто сорок п'яту там тільки вісім рамочок, набагато легше. Ну, супер. Супер. А що тут? Пісня. Так. Ці рамконоси дуже зручні. Опа. Ну і, звичайно, візочок. Тепер саме візочок. Сюди знімаємо наставку, витрушуємо бджілок і ось так на візочок. Що я тут роблю? Значить, я зараз це не зрізаю, коли я відбираю. Я забираю тільки сітку для прополісу. Прополісна сітка на бік, а тут накриваю. Накриваю плівочкою. І за той час, коли я знову підійду до цього вулика, щоб передивитися гніздо, позабирати бокові рамки, тому що от зараз я дістану, також покажу, що ці рамочки також треба забрати. І рамки з пергою. Значить, де медова рамка на відкачку, а з пергою, бачите, тут є медок, треба це бокове забрати, тому що ця рамка не є е, повністю залита медом. Я її забираю. І так само пергові рамочки я забираю. Вона у мене, ці рамочки йдуть на відгодівлю е, воскової молі, тому що виготовляємо настоянки. Ну і за той час, е, як я казав, коли настане час підійти і тут працювати, е, бджоли висушать, тобто заберуть цей мед звідси і перенесуть в гніздо. Тоді я просто візьму чистенький віск, позабираю звідси. Ну, з цього боку так само тут. Не знаю що.
Ну, щось є. А ну тако покажи. О, так само тут є. Тут є медок. Все, медок піде в зиму. Світленька рамка, саме краще в зиму це є світлі рамки. Так. Закриваємо. Ось так. Швиденько. На камеру трошки довше, бо треба ще щось говорити. І йдемо вперед. Ось забрати, щоб було вам зручно дивитися. Тобто нам зручно вам показати. Прополісні сітки працюють дуже добре. Супер. Так, зараз я тут тільки вам не буду відбирати, щоб ролик був довгий. А глянемо. Глянемо всередину, що є. З рамочки відірвати. Опа. Ну, ось так. Ось так виглядає. Чудово. Ну, там можемо скоренько відібрати вже. Хтось буде дивитися, хтось не буде дивитися. Може комусь цікаво, може не цікаво. І складаємо вже сюди. Таким чином. Не знизу приклеїли. Ось так. Просто хочу показати вам усі вулики. Мабуть, так і зробимо зараз. Пару рамочок звідсіля, пару рамочок з іншого вулика. І буде хороший ролик. Так. А ну, закриваємо тут швиденько. Де плівочка? Ось вона. Так, раз. Раз. Так, це недобре, не по феншую, бо це все не так має робитися. Це має відібратися, а потім закритися. Ну нічого. Отак зробимо. Так. Дах. Дах тут у нас. Йдемо далі. О, тут гарно, тут тінь.
На три, на три дні обіцяють погоду у нас за тридцять градусів. Так що працювати буде комфортно. А ну, глянемо, що ця сімейка нам показала. Які результати. Опа. Ну, все, чудо. Чудо. Бачимо. Прикарпаття мед ексклюзивний. Кожен рік мед має різний смак. Тому що кожен рік по-різному квітують медодаї, і якраз оця комбінація, вона різна. Завжди чудовий, завжди, я кажу, бомбезний мед, але завжди різний смак. Ну, пасіка знаходиться в екологічно чистій зоні, тут немає ніяких заводів, немає ніяких фабрик, немає колгоспів, вже давно немає колгоспів. Ставків немає, де би виводили рибу і використовували там антибіотики. Ну, але все ж таки, е, що я хотів сказати, що знову ж таки повертаюся до того питання, що низька медодайна база. Чому? Пасіка знаходиться у селищі, ви знаєте, селище Войнилів, селище міського типу, бувший районний центр. І до, якщо по трасі дивитися, в один кінець три кілометри до кінця селища. І в другий бік до кінця селища три кілометри. Тобто ці бджоли дальнобійні. Вони, щоб дістати щось, наприклад, долетіти до липи, вже де, де там починається ліс, це саме ближче це три кілометри від нас. Ну і так вони працюють по окрузі. Тобто, якщо б ці бджі, цих бджіл вивести на ту ділянку, де є дійсно медодайна база, а хто працює з нашими бджолами, той знає, які результати, коли бджоли працюють на самій медодайній базі. Там шикарно. Але зато ми маємо прикарпатський шикарний, унікальний мед. Цілющий.
Цілющі меди у нас, лікувальні, справжні меди, тому що ми відкачуємо тільки один раз у серпні місяці, як брали меди наші батьки, діди. Ну, як правильно брати, тобто поліфлорний мед. Монофлорні меди – це хороші меди, але вони такої цінності не мають, тому що там немає всього букету оцих медодайних рослин, які є на нашій території. Давайте закриваю, щоб скоріше, а потім вже зроблю порядок тут. Ну і по медодаях, значить, що в нас є? Ну, починається перший, ніби приніс нектару, це з верби. У нас по ріці дуже багато верби. Потім весняне різнотрав'я, тобто, як кажуть, первоцвіти, сади, акації дуже трошки, липа і літнє різнотрав'я. Тобто все, що в природі квітує, все попадає у цей чудовий мед. От дивіться. Ось так працює, ось так працює наша бджілка на півукраїнській рамці. Звичайно, добре, звичайно, добре, але для розпечатки незручно. Також незручно, як би так сказати, у роботі з нею. Все ж таки тяжче. Як тяжче, тому що тут є зараз дванадцять рамочок, у сто сорок п'ятій, у наставці на сто сорок п'яту рамочку є тільки вісім рамочок. І скоріше ми працюємо. Тут приходиться трошки довше працювати руками. От. І незручність тільки у розпечатці. Незручність, коли ми розпечатуємо рамки. А ну, крайню хочу десь з краю подивитися, що тут з краю зробили. Угу. Так, підірвав. Ось так виглядає. Передостання рамочка.
Ну і остання. Ану. Ну, також добре. Трошки, бачите, закінчився взяток, і вони, де були е, комірки із нектаром, вони його висушили, перетягнули і зробили ту вже печатку, де зрілий мед. Тобто трошки їм не вистачило, щоб запечатати всю рамочку. Оце про що я кажу. Була би сто сорок п'ята рамочка, все би запечатали. Але був би тоді недобір меду, якщо би я тільки, якщо, якщо би я поставив тільки один магазин. Тобто прийшлося би ставити два магазини, тому що все ж таки об'єм цієї магазинної наставки більший за об'єм магазинної наставки на сто сорок п'яту рамку. Ну, а я думаю, на цьому вже можна закінчувати. Вам показав, розказав, розказав відмінності. Ну, ще раз повторюся, повторю, що із гніздового корпуса ми не відкачуємо мед. Ми рахуємо цей мед технічний, тому що там був розплід. Є частково рамки, які пішли в сезон після зими, а ми знаємо, що на зиму ми обробляємо бджіл препаратами від кліща, тобто хімія. Дехто обробляє і весною, через що ми і не рахуємо мед, який відібраний із гніздового корпусу, товарним медом. Товарний мед тільки з магазинних наставок, де не було ніколи розплоду. Можливо, і хай буде маточка, тому що працюємо без ганемановської решітки, може десь і маточка піднялася вверх, якщо затиснуте гніздо. Але це нічого страшного, справа в тому, що там не буде ніякої хімії. Залишки розпаду препаратів, якими ми обробляємо бджіл від кліща варроа деструктор. А технічний мед, то що я казав, що внизу, ми використовуємо в наступному сезоні для виготовлення канді. Так що по медозбору в цьому році у нас результат хороший. Відбір меду ми закінчили, що нас радує. А на цьому все. Всім добра і мирного неба.